Це новий етап в моєму житті, і це Сергій Петрович.
Легкість, дружній колектив, люди, які мене розуміють, і бажання відвідувати це місце знову і знову.
Вже сум, тому що я ще не готова покидати це місце, я ще хочу провчитися.
Я думаю, що це, по-перше, мої друзі.
Педагогічний ліцей – це щось зв'язане з педагогічним університетом.
Радість, впевнення в майбутньому.
Якийсь надзвичайно гарний культурно-освітній заклад.
Тут я зустрів дуже багато добрих, розумних друзів.
Це асоціюється в мене з гарними педагогами, які добре знають свою справу та можуть передати свої знання учням.
Що я тут навчалася, мені тут дуже сподобалось.
Асоціюється з нашим деканатом. Там завжди гарна атмосфера, атмосфера любові і дійсно якоїсь цілісності як сім'ї.
Які асоціації?
Я не змогу.
Не успел.
Ассоциации потом, чтоб я знал, что быстро
Кожен день в ліцеї був для мене особливим.
Своїми однокласниками ми ходили на природу, зустрічали Новий рік разом і різні свята, День іменинника. Це було дуже класно.
Це була підготовка до Нового року, коли ми з усім класом прикрашали нашу аудиторію.
Напевно, це наша поїздка в Буковеньки.
Що? А, найяскравіші моменти, що їздили класом куди там, Буковеньки, там це свята, і такі як 8 березня, там День Святого Валентина.
Відпочинок за містом.
Надзвичайно було яскраво, як мене сприйняли в новому колективі.
Та мить, коли ми усім класом сіли в аудиторію і почали знайомитись.
Найяскравішими, мабуть, були ті дні, коли ми з класом проводили разом час.
Я брала участь в конкурсі «Міс Ліцей», але не виграла.
Наш клас залишався наодинці, коли ми мали змогу більше дізнатися один про одного.
А я планую стати журналістом і навчатися у Київському університеті імені Тараса Шевченка.
Хотілося б бачити себе журналістом, а може перекладачем. Хочу навчатися в Києві.
Я поки що не вирішила.
Я планую стати успішною людиною, та, яка буде вдоволена своїм життям.
Вступлю до Києва та стану перекладачем.
Напевно, у педагогічному університеті імені Винниченка.
Викладачем хімії.
Планую стати юристом, тобто працювати у сфері правоохорони.
Я хочу стати психологом.
Я планую стати журналістом, працювати у газеті і буду, звичайно ж, писати про наш педагогічний ліцей.
Це вступити в Національний університет Харківська юридична академія.
Я закінчу навчальний заклад, в якому я буду навчатися, коли поступлю, от тим я і стану.
Я планую навчатися у льотній академії, спеціальність міжнародні авіаперевезення.
Ким стану, тим і стану.
Наступним ліцеїстам не боятися, пробувати свої сили.
Хочу побажати удачі і найбільше, найголовніше терпіння.
Я бажаю всім своїм однокласникам вступити туди, куди вони хочуть.
Я хочу побажати терпіння, впевненості в собі в завтрашньому дні, і хай всі мрії здійснюються.
Випускникам та випускникам я хочу побажати, щоб їхні бажання зіпалися з їхніми можливостями.
Удачі, щастя.
Ті, які будуть поступати сюди, діти, я їм бажаю успіхів у навчанні, щоб в них був хороший атестат, як у мене.
Щоб побільше було творчих злетів.
Діткам, відкривайте себе.
Ви не пожалкуєте. У вашій пам'яті залишаться яскраві моменти під час цього навчання. В звичайній школі їх таких моментів яскравих не буде.
11-й класс, 11-й класс не остановит нас. 11-й класс, еще раз, еще раз.